І так, всім привітики, всім доброго дня, доброго вечора або ж доброго ранку. З вами Кірютон із Кірютоном, і от у нас типу гайд на STB-1. І новий рекорд по урону на аккаунті. Да. Та ти що, я ж сам прифігів чуть-чуть. У нас тут приціл, башня підвисла, ну ладно, це баг реплею, я поняв, окей, хорошо. Буквально, да, на карті Вестфілд я грав на СТБшки на карті Вестфілд, ми можемо побачити по сетапу дві арти, одна ЛТшечка всього лише там з грилем поділила дорогу, окей, нормально, 5 тяжиків, 4 ПТ і остальне все у нас СТшки. Тут я показую на баджера, тому що пацан на штурм ПТ стає в кустики на баджері з броньою. В принципі, він тут грав би від увенів вообще ідеально баджер. Я думаю, вообще прекрасно йому тут було б, він себе дуже добре відчував, але у нас союзник вибрав грати пасив. Ну, звісно ж, я на СТБшки підтягуюсь до тяжиків, у мене мінус 14 УВН, обов'язково буду грати. У мене, до речі, по оборудки ви могли побачити ще на початку бою, у мене стояв вентилятор, досил і стабілізатор. Тут я виставляюся по 705, ну, побачив, що 705 кидешниця, виставляюсь по ньому, даю дві тички 705-му, друга тичка, кстати, не зайшла, броню не пробита. І тут я обережненько, тут опа, сімері там поміж катком і бортом йому закинув, то есть проміжність тоді пробив його, виходить, 705 знову КД, я знову виставляюсь, йому даю урон. Граю від увенів, в принципі, окей, артилерія нас поки що не трогає. Дві тички даю 705-му і, в принципі, буду пробувати третю дати. Ні, не буду пробувати третю дати, все, він шот не стався, він більше нам не цікавий. Тут алкаш підставляється, даємо алкашу в башню, спокійно пробиваємо, у нас пробиття на голдових снарядах. За голдові снаряди в нас кумулі, у нас на них пробиття, до речі, 330 мм, 950 польот, і на ББшках у нас там 258, середнє пробиття 1175 польот, середня альфа 360, ДПМчик, як ми можемо побачити, у мене перезарядка складає 5,4, 5,4, ну, з тою зборкою, яка у мене, плюс інструкція на досил, така. Буде, коротше, 5,2 буде у вас КДшка на СТБшки, якщо буде ще інструкція на досилач. А так, у мене без інструкції зараз я прибрав, тому що дуже багато бонів почав витрачати. Закончились безхалявні інструкції, пішла витрата по бонам. У мене, коротше, 5,4 перезарядка. І, да, до речі, зараз, напевно, я думаю, вже варто показати зараз, що у мене по модернізації прокачано на СТБшечки. Тут, кстати, так, як ми бачимо, у мене в першому легкосплавні вузли. Коротше, 2, 2, 2, 2, 2. Везде 2, 2, 2. Коротше, везде вибрав друге. Да, от така от польова модернізація. Бачимо, блискавиця підсвічується. Не пробиваємо блискавицю, на жаль, тут от і гриль підсвічує. Ну, коротше, світяться ПТшки. І ми стараємося зараз і туди, і туди внести урон. У нас мінус 14 УВН, це мається пневмопідвісочка у нас, котра, да, дає нам аж мінус 14. Тобто корпус, як ми можемо помітити, Ой, sorry. Тобто, як ми можемо помітити, у нас корпус нагинається вперед-назад дуже добре, і ми від башти граємо, але нас в голдою в башню будуть нашивати, або в комбашеньку також пробивають теж добренько. Я тут, як ми побачили, хевіка тільки що вицілив, ну, коротше, повертаємося назад, як ми бачимо, у нас там трішечки піднімається задок, опускається передок, все хорошо. Тут я питався дати як-небудь, кумулі все-таки якби плюються, тому, в принципі, можна було б і попасти. Тут ой-ой-ой-ой, що він робить на 705-му, на фул хп блискавиці дає БК. Попробував на малкаш дати тичку, ми тут хевіка добираємо, і зараз будемо трішки лівіше виставлятися, давати по сімері і за тим же ж фармити алкаша. Як можна помітити, тут маємо всього лише 3400 урону. Блін, 6-3 рахунок, 3400 урону, ну п'ятеру дам, да, там, ну це максимум, що я в цьому бою дам, тому що, ну, як ми бачимо, супротивник зливається. Але у нас на нульовій лінії там фланг якби пустий, там один гріль і дві арти. Не дав тичку, тільки що <laughs> аж сам здивувався. Ой, і тут ще не даю тичку, дуже обідно. Звісно, це б давайте цей урон було б круто. Ну, я стараюсь не получати зараз. Ну, я чомусь не знаю, у мене якась реакція, щоб не отримувати ОЕ. І тут поганий постріл, поганий постріл. Чому на автоприціл не взяв і не дав, не поняв. Ну, тут зараз дамо тичечку, все, бросаємо його. І тут гриль підставляється, 268 на нас бортом стоїть, їдемо 268 в борт, будемо заїжджати йому в борт. А тут наверняка, щоб дати тичку, тому що у нас кумуль, і ми так то спеціально так виставляємося. Зараз будемо його добирати, переключаємося на ББшку, беремо на автоприціл, <laughs> не даємо тичечку йому, ну ладно, тут союзники добирають, окей, там ПТ-Амун виставився, каточок, як ми бачимо. Ну, я не вицілюю каточок і даю, якби... Хотів в НЛД пробити його там нижню планочку, чуть, чуть нижче НЛД, даже можна сказати, ну, там планочка така, куди пробивається він з легкістю, але я туди не попав. Ну, в принципі, мені 700 асіста з нього зарахувало, теж непогано. 5,5 тисяч урону, 1300 асіста, тут гріль питається удрать, ми, звісно ж, його не відпускаємо, даємо тичечку, підсвічує нас, до речі, гріль. Ну, нічого страшного, ми його добираємо. Тут я підсвічую, о, прикинь, попав, да? Під станом в моменті арта дає стан, я даю тичку по арті, тут кайчусь назад, то що я знаю, що там в канаві ще одна артилерія. Тут добирає союзник, я думав, блайндом добрати, підсвічую другу арту, даю тичку другій арті і бросаю, ну, забиваю на неї, тому що союзник забирає її. І таким випадком, от я просто грав, понімаєте, просто грав, таким випадком у мене вже 7к урону. 7к урону. Откуда ці 7к урону взялись, непонятно. Ну, блін, взялись і взялись. До речі, у мене дві позначки мається. В цей момент я був на... В мене пішли качелі зараз на СТБшки, получив тичку, кстати. У мене пішли качелі зараз на СТБшки, у мене там Плюс-мінус, у мене то я 93,5 було, я чуть-чуть не дофармив 93,5. І мені там 1,5% залишалося, два рази було 93,5, я не закрив, коротше, на 93,5 СТБшку, і зараз у мене пішли качелі 90 там, і 90, спускаюсь на 90%, піднімаюсь вверх, і так такі качелі на СТБшки пішли, ну, щось рандом дуже поганий йде, мені дуже тяжко чомусь на СТБшки стало. І саме стало тяжко розігрувати на СТБшки. Я не знаю, чому мені саме так стало розігрувати, прям тяжкувато. Дуже тяжко і, блін, тяжкувато йде в рандом. Сам рандом тяжкий, я не знаю. Вообще такий бред твориться в рандомі. Ну, нічого страшного. До речі, записую відосик 20 числа, сьогодні буде ДБВшка. На жаль, я до цього часу не зміг закрити СТБшечку на три позначки, і тому мені доведеться її трішки полишити, тому що зараз у нас з'явиться DBV 152, і ми його будемо купляти, і будемо на ньому сразу ж сходу. Ну, не сходу, завтра вже почнемо брати на ньому три позначки. Тут ми бачимо, кстати, осталось 430 і остався СТБшечка. Да, ми бачимо, що СТБшечка тут возиться, я стараюсь дати по СТБшки, ну я погано стріляю, як ви можете помітити, тут підсвічується 430-очка, дає мені тичечку. Я в ответ, конечно ж, даю тичечку, у мене 8400 урону. Сейвлю свій 430, щоб не получити. Там СТБшка, до речі, забрала нашого артовода, і у мене будуть проблеми зараз, тому що він їде мені в борт, мені треба уїжджати. Я тут обережненько уїжджаю. 8400 урона, якби, якщо розфармлю СТБшечку, підсвічую, сейвлю сразу за домик, конечно, да, понятно, що треба засейвитись, щоб по мені не накинув СТБ. І тут якби розфармлю фул мені б ще тичку по 430 дать, конечно, но я вже не дам тут тичку по 430, я уїжджаю, тому що розумію, що СТБшка буде упарюватися в мене, поїде мене шукати. Приймаю рішення поїхати грати від увенів. Якщо що, попробую висвітити СТБшечку. Ну, я вже в цьому моменті вже розумію, що я можу дати десятку в цьому бою, що це було ще й на стрімі зіграно. Я там нарізочку зроблю, і саме цей бій виріжу там і викладу потім теж відосиком. <clears throat> 430-ку забираю. Тут я розумію, що мені треба поїхати від увенів грати, тому що в мене мало урону. Ну я одну тичку приймаю від СТБшки, ну і в ответ я дам скільки, ну хай три тички я дам в ответ йому, це максимум, котрий я зможу йому дати в ответ. Три тички мені мало до 10к, тому я приймаю рішення зайняти позиціоночку. Я тут стараюсь висвітити його там на полочки, де ПТшки стоять. Но, ну, я на лампочку ще спрацьовую, тут я опа, тут я питаюсь в кустики, щоб висвітити його там, і він тут підсвічується, і тут опа, сейвиться. Да, я розумію, що мені треба чисто від башенки грати, даю йому першу тичечку. Падаю.
Тут він, бачите, як він їде, дуже обережно їде. Молодець, молодець. Даю другу тичку, а в нього 900 хелспонів лишається, я зараз на підкаті ще йому дам тичку. Да, бачите, я ждав, іменно саме, щоб корпус підставив, щоб дати точну тичку. Він не встигає, то що він на динаміці, він не встигає. В мене по кидешки, у мене право першого пострілу було, і я тут якби, да, у мене КД швидше було. Ви помітили, що я не на автоприцілі його добивав, а саме добивав його, вийшовши за автоприціла і виціливши саме корпус, щоб наверняка його пробити і добити, тому що він ще й міг виграти цей бій. Хоча, ну, я сумніваюсь, звісно, але він міг виграти цей бій. Да, по ітогу, як ми бачимо, це мастер, підтримка, основний калібр, дозорний, 3 фраги, 1631 асіста, 1000 заблокованої шкоди даже есть, і 10 тисяч урону. 10к урону — це якби немало, немало. Да, це рекорд мій по аккаунту. 10 047 урону. Це мій рекорд по аккаунту по урону. У мене було 9,5, тепер уже за десяточку зайшов. Хорошо. Наступна ціль буде 11 тисяч урону аж. <laughs> Прикольно, мені подобається. Круто. Nice. Мінус пішов на 60 тисяч по сріблу. А, до речі, да, як ми можемо помітити, союзники у нас 705 5К дав. Ну, коротше, ми бачимо результати союзників і бачимо мій результат. Я, звісно, хорошо напуляв тут прям добре. От такий от бій получився. Всім дякую велике за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик і залітайте на стріми, тому що цей бій був зіграний саме на стрімі. І більшість з вас пропустило всі емоції. Все, всім пока-пока.